Мене звати Любов Шуригайло. Десять років тому ми заснували в Дрогобичі книгарню «Навчальна книга». Вона так і називалася, бо суть її була в тому, щоб допомагати вчителям, учням і всім, хто хоче навчатися, придбати посібники навчальні, підручники, зошити необхідні робочі для використання в школі, для свого вдосконалення знань за ціною видавничою. І ось час швиденько йде. Рік за роком праці щоденної, вчительської праці, спільної з нами. Ми вже досягнули в цьому році десятий рік нашої роботи. За цей час ми вже стали представниками усіх найкращих навчальних видавництв. Видавництво «Ранок» Харків, видавництво «Основа» також Харків, видавництво «Підручники-посібники» Тернопіль, видавництво «Мандрівець» також Тернопіль, видавництво «Освіта», видавництво «Шкільний світ» Київський, і, ну, і багато, видавництво «Торсін», дуже багато навчальних видавництв, з якими ми співпрацюємо. Дуже хочу подякувати нашим вчителям міста Дрогобича, Стебника, Борислава, особливо і всім Дрогобицькому району, вчителям Дрогобицького району, які прагнуть самі вчитися щодня, які не, зацикли, не, не, не зупинилися в своєму творчому розвитку, бо для нас, для на, наша людина, люди, які до нас приходять, є дуже надзвичайно творчими людьми. І творчість – це завжди окраса всього. Творча людина – це завжди добра людина, це завжди така людина, яка вміє і хоче і допомогти, щоб цей світ наш, і наш Дрогобич, і кожного місто, кожне наше село стало все кращим і кращим. І цього року навіть президент проголосив роком дві тисячі тринадцятий рік рік дитячої творчості. І знали б, скільки до нас приходить дітей, очі яких загоряються, при, коли куплять такі папірчики, з яких крутять такі в техніці квілінг. І ми, ми всяко сприяємо, сприяємо цим дітям творчим, щоб вони прийшли до нас, щоб мали аркуші добрі для малювання, щоб мали олівчик, акварельну фарбу таку якісну, знаєте, не китайську, звичайно, яку можна десь придбати. І вже, оскільки щороку змінюється навчальна програма, надзвичайно важко працювати, і вже по всій Україні зменшується і кількість книгарень, і кількість тих людей нас, які би змогли працювати в таких умовах, і особливо з навчальною книгою, тому що, от, наприклад, цього року вже є програма другого класу змінюється, програма п'ятого класу змінюється, це треба все за літо ще самі, самому вивчити, все самому зрозуміти і, звичайно, донести до вчителя, який до нас прийде вже після серпневої конференції, щоб, щоб самому ознайомитися з всіма навчальними посібниками. Мені, напевно, легко працювати тому, що маю семеро дітей різної, різного віку, від дев'ятнадцяти років до маленького рочку одного. Діти мої помічниками, моїми порадниками, і, І це такий світ, який ми разом створимо. На початку нашої діяльності нам дуже допоміг пан Михайло Кравець, людина, яка нам всі роки, яка нам хоронитель, допомагає, старається, завжди цікавиться, як у нас справи, як ми, як ми працюємо. Пан Тарас Гентош, який нам і надав це приміщення в оренду, і всіляко сприяв, як, як голова вже Конгресу українських націоналістів, що книга це є важливою річчю і важливою такою складовою для майбутнього виховання. Ви знаєте, є така істина, є така мудрість, що хоче, хочеш, чи думаєш, вірніше, на рік, то засівай пшеницю. Хочеш, думаєш на десять років, то будуй собі житловий будинок. А думаєш про майбутнє, то займи, займися вихованням. І, власне, нам кожному, кожному і батькам, і вчителям, і всім людям потрібно про це завжди пам'ятати, що лише і освічена людина, і вихована людина – це є основа наша, і не економіка, це, це дорога, це все вже є далеко-далеко похідною. Коли не буде культури, коли людина не прочитає собі навіть інструкцію на ліках, чи не дасть собі раду з якоюсь інформацією, а це здебільшого зараз так і є, тому що, напевно, якщо би батьки і, і вчитель, і, напевно, і дитина прочитала собі про шкідливість сухариків, про шкідливість інших речей, які зараз пива, іншого, що це є, то, напевно, ми би були здоровшою нацією, ми би давно були, давно би були вже, як кажуть, в Європі, бо, бо ніби нас туди запрошують, але які ми є, кожен із нас. Тому не починати, що хтось має зробити, хтось має щось дати, а кожен, от я, наприклад, що можу зробити? Я як книгознавець за освітою. Я можу знайти цей підручник, можу його привезти в Дрогобич, і лише користайтеся, люди, читайте, працюйте, бо наші вчителі завжди нам дякують за те, що ми і маємо дуже добрий асортимент, і, і хочемо, і стараємося піти на уступки, на різні, на знижки, на все. І мені, знаєте, отак вчителі приїжджають до нас різні, і здалеку, і з Закарпаття, і, і коли вони приїжджають на курси, на семінари, і кажуть, як добре вашим вчителям. У вас стільки тут багато літератури, вони біля вас, так, а нам так їхати до вас далеко. <laughs> Ось такі, знаєте, і, і моменти такі творчі робочі.
Скажіть, будь ласка, ну а зараз склалася ситуація, що фактично з двадцять п'ятого березня вам вже не продовжили термін оренди приміщення.
Ну, на жаль, це так. Це така трошки довга історія, яка, так як сніг на голову, знаєте, <laughs> в березні були такі снігопади, нам буквально сніг на голову в тому.
На жаль, не, на жаль, так сталося, що нам не продовжують, не знаю з якої причини, чим на десять років, чи ми заслужили, <laughs> може, таку увагу міської влади. Але є добрі люди, є у нас відомі депутати. Першим нас підтримав, я кажу, це відбувалося в такий час посту перед Воскресінням Христовим. І до нас першим, першим навіть ми до нього не зверталися, почув про цю проблему пан Роман Курчик, депутат Дрогобицької міської ради. І всіляко нам старався, сприяє допомозі. Пан Михайло Ваврин також. Відбулася комісія по оренді, приватизації, так, засідання, відбулося засідання цієї комісії по оренді. І коли йшла на засідання цієї комісії, я думаю, може хоч декілька людей нас підтримує, зрозуміє, але надзвичайно було приємно, що комісія, якою очолює Андрій Іванович Шевкенич, усі одноголосно підтримали, щоб, щоб люди, які займаються книжкою, щоб вони працювали. Ця тема зараз дуже набирає розголосу, не тільки наша тема, але і тема книгорозповсюдження, книговидання по всій Україні. Вчора, до речі, п'ятнадцятого травня, відбулося пленарне засідання, пленарне слухання по проблемі книговидання, книгорозповсюдження. Це надзвичайно є складною проблемою, тому що якщо для видавців це є без мита везені всі російськомовні видання. До речі, у нас немає, у нас така є література для душі. До нас ніколи приходили і запитують, чи є гороскоп, чи є, наприклад, якийсь соник, чи інше. Ми, ми це сміття для душі ніколи би не продавали. Знаєте, це, це, цим, знаєте, як, як людина віруюча, кажу, що наші скарби є на небі, оскільки не можна так, щоб, знаєте, заробив, а свою душу загубив, чи іншу головне душу. Знаєте, от, то тому цей моральний аспект, яким ми керуємося як в своїй роботі, не допустити погіршення чиєїсь душі, щоб не, не прочитали, не взяли в нас щось таке не, не потрібне для своєї душі, тому стараємося, щоб кожна книжка видавництва «Свічадо», що розповідала, розповідала, і щоб, можливо, десь у життєвій якійсь ситуації, можна людина і не читає, але побачить десь собі вдома книжку, вона відкриє на тій сторінці, де вона, знаєте, починає таку інформацію, що все, все, все стане зрозуміло, знаєте, що робити. Я би кожному порадила прочитати, я, на жаль, сьогодні її не взяла з собою, триста шістдесят п'ять історій для душі Бруно Ферреро. Ось, це така, знаєте, кладова такої мудрості. Ось, я її читаю вже, напевно, скільки років вона почала видаватися. Я, я щоразу читаю, в кожній ситуації я бачу це інше, і по-іншому, і по-іншому, і по-іншому. Ось, і там є така історія про те, що м, якийсь багатий чоловік, померши, потрапив на небо і побачив магазин, де все було таке недороге. Він це почав все скупляти, ну, почав збирати, як кошик, збирати, збирає, збирає, і якби до каси підходить. А ангел йому каже, ви знаєш, то у нас нема тут таких грошей. У нас є ті гроші, які ти заробив на землі. Ось.
Ви будете сміятися, але я вчора почав читати ту книжку.
Та, <laughs> бачите? Та, це, це, ви прочитаєте одне, потім через декілька днів ви знову це візьмете і ви по- по-іншому побачите. Так як, знаєте, як такий діамант, де, де, як от вам, як от у вас відчуття сьогодні, може зустріч з якоюсь людиною, знаєте, може інше. І, і це зовсім по-іншому звучить ця історія, бо е, там ще така історія є про гусей, що один гусак розповідає, як, як все колись було гарно. Оце як ми часто з трибуни, от як це було, які історичні постаті, які, які це все, які це українці були колись, знаєте, колись. І всі покивають головою, знаєте, гусі, гуси покивають головою, а тільки почують, е, як наливають їду, і всі дружньо тап-тап-тап-тап до корита, як зараз називають, і так буквально там ті історії, зараз до корита. І забули, що колись, колись були вони горді, вільні птахи, які літали. Ось. Так само, знаєте, християни часто про всіх, про колишніх. І я би, знаєте, у мене є така ідея, от, і з роком творчості, і знаю дуже багатьох творчих людей в Дрогобичі, і наші дітей навчають вони малюванню, навчають вони співом, танцювати. Ми захоплюємося на сцені, правда, як це красиво, як це, як це гарно. Але я би таку маю пропозицію до міської навіть влади, а чому би не зібрати цих благородних людей? От зібрати, хто вчить дітей ліпити, малювати, співів, музиці, танцям. Є не так є вже і багато в Дрогобичі, правильно? Зібрати і подякувати цим людям, бо творча людина, як казала Ліна Костенко, поету не треба нагород, його судьба нагородила. Ось, не в нагородах справа, а в тому визнанні, в тому, ну, в тому розумінні, що це, що це є цінне, що це є, це є перша основа, перше джерело, що ми, наші діти, стараємося для наших дітей, що ми будемо, що ми будемо кожен із нас кращий, і, і Дрогобич буде краще, і наше місто буде краще. Оце основа, це, оці люди, це є основа, не економіч, не економісти, не, не хтось дуже такий олігархи, звичайно, не, не вони.
Пані Любо, ну і все-таки складається си- така ситуація, що хтось накинув оком на ваше приміщення, хоче тут щось зробити, і вже є підприємець зі Стебника, Мирон Мотика, так?
Чи з Трускавця, та, та, чи з Трускавця.
То він, е, хоч йому фактично вже по договору, якщо так взяти, з з квітня місяця вже належить це приміщення, ви фактично вже тут не маєте цього приміщення. От як далі? Ніби комісія з приватизації вас підтримала, а- але, але буде сесія, і як депутати вирішать, і чи не буде так, що можуть якісь інші сили втрутитись і ви позбудетесь цього приміщення?
І якби підтримала, та.
Як далі буде?
І знаєте, люди є люди, але, як каже, як кажуть, Бог каже, що читаємо в Біблії, що багато задумів є в серці людини, а буде як за велінням Божим станеться. Знаєте, і вірю, і прошу, прошу всіх, хто розуміє, що таке книга, хто розуміє, значення книги у вихованні дітей? Хто, зрештою, поважає наших вчителів, які просто і наших дітей, які не будуть мати де придбати літературу? Бо цей світ творився не один день, знаєте, не один, не одного дня. Якщо запитаєте наших вчителів, усіх дітей, де вони приходять, хто їм привезе книжку, це навчальна книга. Це ми не потребуємо вже реклами, не потребуємо чи піару, яку ми, знаєте, на цій ситуації брудного, ну, ніякому разі, звичайно. Я дуже прошу просто людей бути людьми. Ось і все.
А в Стебнику у вас ще був магазин, що, яка його доля?
Так. А доля така, що це, знаєте, замало просто покласти книжку. Це потрібно, щоб людина, яка буде цим займатися, щоб вона хотіла, щоб вона вміла показати, роз'яснити, але стебничани, трускавчани, які приїжджають до нас, ми, ми дуже хотіли, щоб їм було ближче, знаєте, для їхніх дітей, для... але вони сказали, ми, ми тут, ви тут нам все розкажете, покажете, поясните, допоможете, а там ми так не, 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 ну, не мали такої можливості. А книжка надзвичайно потребує консультації, надзвичайно, тому що є ем, по декілька підручників авторів, по декілька видів зошитів, і ну, рівень такий, на жаль, людей, знаєте, колір, і дев'ятий, і восьмий клас, це колір синій, діти вже п'ять років мають знати кольори. А це вже, ну, спочатку було так стараємось, але, знаєте, ми кожного дня будемо лупати цю скалу, як сказав Франко, і в дощ, і в холод, і в спеку. І це буде результат. Ніколи немає на якоїсь духовності на тому, що це вже от сьогодні і це вже завтра є. Це, це треба розуміти, що це жертовна робота, і робота вчителя є такою, і інших творчих людей. Це є, ми сьогодні робимо для наших дітей, тому що, знаєте, прикро, що, напевне, і ви, і ми всі чуємо, от, наприклад, закінчує, чую в маршрутці, закінчує цього року вже дитина навчання в вузах у Львові, ну і там залишається. Бо кажуть, а що тут робити? А що тут Дрогобичі? А де, де тут поїде? Де тут буде? Що тут буде робити? Мені це дуже прикро чути. Я люблю Дрогобич і, і вірю, що він може бути, може бути. І, ну, знаєте, за себе говорю, що все ж таки цих десять років нехай намагаюся, ну, сподіваюся, що комусь допомогла. Ну і оцінку нехай дадуть вчителі і інші.
В Дрогобичі подібних магазинів немає, так?
Ну, на жаль, наші книгарні працюють через гуртівні, і такі, які би працювали з, безпосередньо з видавництвами і, з, і працювали з навчальною книгою, кожен собі знайшов легше. Що таке збірка казок чи енциклопедії, вона не має, не втрачає, знаєте, свої цінності і на рік, і за рік, і за два, а тут дуже мобільно.
Моя професія книгознавця, знаєте, дозволяє трошки в цьому розумітися і співпраця напряму з видавництвом, де є контакт, що вони повідомляють, ми електронною поштою збираємо замовлення дуже швидко, тому що людині, яка прийшла сьогодні, покупцю, йому треба сьогодні, не через два тижні, не через там місяць, йому треба завтра. Ну, така ситуація, це ви побули один день, ви зрозуміли. Як це все. Ми вже готуємося до нового навчального року. Ми готуємося і сподіваємося, що всі добрі люди, всі наші депутати, хто читає і від кого залежить доля наша, нас підтримає і допоможе. Я, до речі, дуже дякую всім, хто нам вже до цього часу допоміг. Може, когось не назвала ще.
Добре, дякую.